Отакі в мене чарівні карти котиків сріблястих, містичних. Я вам хочу сказати, а ну давайте, символічна карта на січень 2025 року для багатьох моїх підписників. Давайте я витягну. От це буде символічна карта. Що вас чекає от січень місяць? Карта одна. Так, я вам скажу, що це за карта. Це карта нового обновлення, оновлення, щось нове. Ця карта, дивіться, нова земля. От нові відносини, нове житло, нова робота, новий одяг, новий образ, щось переміните. А хто може в спорі, тут нова, нова, неймовірна, знаєте, фаза, як правильно сказати, кохання, ви обновите відносини. Дивіться, яка кішка задоволена і лежить і радіє. Тут магічний шар зверху, тут квіти, тут вариться котілок, тобто заварюється ситуація. Ну, як, тут оновлення. Якщо хтось хворів, тут оновлення організму, зцілення. Якщо хтось шукав роботу, неймовірно нова гарна робота, що ви будете задоволені. Якщо шукав відносин хтось, хто одинокий довгі місяці або довгі роки, тут нове кохання. Якщо хтось дуже довго чекав, щоб завагітніти, тут якраз ця карта говорить нова земля, тут нова фаза відносин, нова фаза вашої цілі і мети. Те, що ви можете завагітніти, що вам лікар скаже, да, тепер ви все можете зробити. Це новина, неймовірна, нова, така, що ви, ну, просто будете, знаєте, ото сядете і будете радіти і думати, оце да, як же ж це могло так швидко все добре зробитися. Це новина, нова земля, оновлення, нове, гарне, класне, неймовірне, потужне і суперове. Отаке я вам нагадала на січень 2025 року. Хай воно так і буде і в мене в житті, і в моїх підписників, і взагалі в нашій Україні. Хай все буде добре. Я пакую оберіги чисельні, чисельні. Ще сьогодні останній день приймаю замовлення на цей рік. Завтра буду приймати замовлення тільки на лютий.